Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Колесниця перевернута, вам ні. Для тих, хто планував якісь поїздки, то їх краще взагалі відкласти. Тому що або щось може статися із вашим транспортним засобом, можливо, щось у вас буде, е, якісь перепони, або на дорозі якісь неприємності можуть статися. Не варто в цей день десь їхати. Але якщо вже край буде необхідно, то будьте дуже уважні і обережні на дорогах. Також, хто хотів, можливо, розвивати себе в цей день у новому напрямку, це буде просто не час, вам потрібно його відкласти, перечекати, а можливо навіть зробити крок назад і обміркувати, чи правильний вибір ви зробили, чи в тому напрямку ви рухаєтеся. У вас на цей день інформація для роздумів. На роботі також можуть бути певні перепони, і вам доведеться, можливо, або відстоювати свою точку зору, або свою позицію. Але загалом емоції будуть вам заважати розумно приймати рішення. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Блазень перевернутий, говорить вам ні. Можливо, через те, що якісь ви хотіли б зробити непомірковані дії, можливо, у вас на цей день буде непорозуміння з оточуючими, або ви зможете занадто фанатично ставитися до якогось питання і діяти якось взагалі необмірковано. А цього вам варто уникати. Також, можливо, якісь помилки або прорахунки, або взагалі якісь нерозумні рішення можете приймати. Вам будуть заважати якісь неочікувані проблеми, або ваша безпорадність, де ви самі не зможете впливати на обставини. І вам варто уникати в цей день імпульсивних проявів. Краще на роботі можуть бути у вас такі, такі моменти, коли виникнуть неочікувані перепони. Можливо, провали у справах, або ви ну, так даремно будете витрачати свої сили і енергії. В особистих стосунках також вам варто бути дуже пильними, тому що як забагато будете балакати, то нічого крім проблем ви цим для себе не притягнете і не здобудете. В цей день також, можливо, у вас будуть певні проблеми із вашими діточками, або негативний вплив друзів ваших, або членів вашої родини.
І вам на цей день не варто поспішати, приймати рішення або щось обирати, тому що, ну, наслідки для вас залишаться якнайменш неприємними. Можливо, також ви чіпляєтесь занадто за минуле і боїтеся майбутнього, а тому вам взагалі не захочеться щось зміняти, змінити у цей день. Але ця ваша така позиція, якщо ви її займете в такому, такому ракурсі, то вам вони можуть привести до якихось негативних подій або проблем. Тому не поспішайте з'ясовувати стосунки, і цей день у вас не для ризикових якихось підприємств. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Туз жезлів говорить вам так. Для третього варіанта ви можете вирішити будь-які свої питання в цей день, що ви будете нове започатковувати, воно для вас буде дуже вдалим. Можливо, хто планував взагалі розпочати нові проекти, або, можливо, ну, захочете ви так діяти активно, або отримати певну інформацію, все у вас буде вдалим на цей день. У вас вистачить енергії, можливостей, можливо, до вас прийдуть якісь ідеї креативні, можливо, ви будете проявляти ініціативу, тобто все, що ви будете робити в цей день, у вас буде вдалим. Також для декого, можливо, ви в цей день отримаєте прибутки. Ваші такі підприємницькі якості і азартність на цей день будуть вітатися. Тож в цей день вам варто діяти активно, рішуче, і це у вас не час для якихось сумнівів і коливань. Прийшов до вас період нових починань і можливостей, тому будьте відкриті для нових справ і, ну, тобто хапайте той момент, той шанс, який вам на цей день буде давати Всесвіт. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.